Мене звати Уклеба Тамара. Я народилась та живу в Україні. Навчаюсь у Кіровоградській гімназії імені Тараса Шевченка.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Патріоти. Скажи, будь ласка.
Це людина, яка вболіває за свою країну.
Вболіває за свою країну. Ти патріот?
Так.
Знаєш, що таке вишиванки? Так? А ну, розкажіть мені, що таке вишиванка?
Це Україна.
Дуже, дуже таке загальне визначення ще.
Це така одежа, що українці в неї ходять.
Як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестян.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестян.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я
Україна — це мій дім, де все мені рідне. Від зелених карпатських гір на заході до териконів донбаських шахт на сході, від багряних лісів на півночі до моря золотої пшениці на півдні. І все це моя батьківщина.